Депутати та чиновники показали декларації за попередні роки. З них добре видно, що війна, яка постукала в двері кожного українця, аж ніяк не вплинула на заробітки деяких державних діячів. Судячи з їх слів, в них дуже болить за країну, але якщо зазирнути в декларації, побачимо, що серце там болить за власний гаманець. Розкіш та кіч на фоні смертей українців. Перша із серії розслідувань про збагачення у війну присвячена одному з топ-олігархів країни Петру Порошенку. Петро Олексійович увесь 2023 рік не лише заробляв звання найбільш шкідливого для країни політика, а й збагачувався як востаннє в житті. Ще колись перебуваючи на 12-му місці списку найбагатших українців, сивочолий гетьман лише за минулий рік війни перескочив 9 позицій та опинився в трійці найбагатших олігархів країни. Що ж задекларував Петро Порошенко? Якщо коротко, сивочолий гетьман показав розкішне життя, яке ніколи не зможе дозволити собі пересічний українець. Грандіозний маєток, що розлігся на 2 гектарах на березі річки під Києвом, нагадує Білий дім у Вашингтоні. Але це наш Білий дім, точніше, Порошенків. Ділянку над річкою гетьман загородив парканом. Відтак місцеві не мають до неї вільного доступу, гарантованого законом. Поруч з величезним двоповерховим маєтком Порошенка на понад 1330 квадратних метрах розташований ще один будинок, але менший. На території є також котедж для гостей, банний комплекс і дві альтанки поблизу власного пляжу. Палац Порошенка ще не спіткала доля Межигір'я. Туди не запрошували навіть власних журналістів. Але, судячи з декларації Петра Олексійовича, там має бути чимало цікавого, як ось такі шикарні меблі від італійського бренду Jumbo Collection. Вартість тільки одного комоду цієї марки може сягати понад 50 тисяч доларів. І за дуже приблизними підрахунками у родини Порошенка меблів тільки Jumbo Collection на суму під $1 млн. Але у володінні Порошенка меблі не тільки цього бренду. Ці італійські назви широко відомі у вузьких колах найбагатших людей світу. Тут і Martini Mobili, і Asnaghi Interiors, і багато інших витворів ручної роботи, загальна вартість яких може сягати десятка мільйонів доларів.
На додаток до цього в декларації значиться рояль Шімел. Окрема тема – наручні годинники Петра Олексійовича. Скільки залишилося часу до перемоги України над ворогом, він дізнається з елітного хронометру УБЛО за 130 тисяч доларів. Є в колекції і бюджетні моделі цього бренду за 25 тисяч доларів. На руках Порошенка також можна побачити годинник Бреге приблизно за таку ж саму ціну. Є у екс-гетьмана і інші годинники цих та інших марок, зокрема Патек Філіп, ціна якого сягає 220 тисяч доларів. Схоже, такому розмаху позаздрив би не тільки Пшонка, але й сам Янукович. Та якщо Януковичу дарували ікони, то Петра на них малюють. Це фото з церкви, яка розташована на території того самого палацу Порошенка у Козині. І він особисто замовив намалювати себе на стінах храму, приписавши до ліку святих.
Візьміть повістку, будь ласка. Візьміть, будь ласка.
Вінцем кітчу оселі Порошенка є його тяга к русской культурі. В колекції зібрані твори російських художників 18, 19 та 20 століття. Картини Брюлова, Тропініна, Горбатова, Полєнова та інших російських художників допомагають Петру Олексійовичу думати про Україну. Все це дійсно вражає. Та, схоже, наступну декларацію Порошенка буде дивитись ще цікавіше. Адже за останній рік під час війни Порошенко став ще багатшим аж на 224 мільйони доларів. Він увійшов у першу трійку найбагатших олігархів країни зі статками під мільярд доларів. Навіть не враховуючи доходу від діючих бізнесів, тільки під матрацом у Петра Олексійовича готівкою лежить під 60 мільйонів доларів та понад 300 мільйонів гривень. Разом з цим фонд, який пов'язують з Порошенком, продовжує збирати донати на ЗСУ з простих українців. А сам Петро Олексійович вкладає гроші з фонду через свій банк у заробіток на війні та купує державні облігації під 32% прибутку, бо гроші мають працювати на кишеню, навіть якщо це гроші благодійного фонду. Ганьба Порошенку! Можливо, через це більше 75% українців не довіряють Порошенку, а ще близько 70% визнають його діяльність шкідливою для країни.
І на сьогоднішній день в Україні є один ворог, і цей ворог – це Путін.
Владимир Владимирович, жму руку. Спасибо большое.